Вітаю, друзі, з вами AUTOimportTZ. Сьогодні ми маємо ось такий автомобіль. Це у нас Volkswagen Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль, звичайно ж, з оригінальним пробігом. Пробіг складає сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. В червні двадцятого року на сто сорок одній тисячі кілометрів авто проходило технічний огляд і було замінено ГРМ, помпу, ролики і всі розхідники. Останній технічний огляд авто проходило в травні двадцять першого року на сто вісімдесят п'яти тисячах кілометрів. Це у нас коробка автомат, дизельний двигун один і шість літра. Одразу глянемо з вами до коліс. Гарно виглядають. Це у нас титанові диски. Так, і ще, що би хотіла вам показати, це у нас тут є дистронік. Бачимо одразу парктронік передній. Є у нас і задній парктронік, електроскладання дзеркал, датчик дощу є. І давайте заглянемо з вами всередину. Що ж у нас по салону? Салон в темному кольорі, з білою стелею. Так, виконаний в тканині. Крісла гарні, доглянуті. Так, отут бачимо мікроліфт, ручне регулювання, і там у нас також ручне регулювання. На водійській карті бачимо чотири електросклопідйомники. Тут бачимо блокування дверей, бачимо електрорегулювання та підігрів дзеркал. І, звичайно, оця вставка під метал, яка дуже гарно все доповнює. От відразу бачимо автоматичні датчики світла, мультифункціональне кермо, на якому у нас є адаптивний круїз і є голосове керування. <clears throat> Давайте одразу заведемо. Все гарно завелося, запрацювало. Так, бачимо, у нас бортовий комп'ютер є, так. Ем, також у нас ці вставки є не лише на дверних картах, а й на самій панелі. І ось тут гарно доповнює.
Заглянемо в бардачок. Він у нас з охолодженням, є у нас сервісна книжка і всі книжки по експлуатації, навіть є диск з відео. Подивимось мультимедію. У нас вона з навігацією, ось наше місце розташування. Подивимось по автомобілю. Почну з технічного обслуговування. Ось бачите, є він-код вказаний. Є автоматичні датчики світла, дощу, паркувальний асистент, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції, попереду розпізнавання втоми і датчик тиску в шинах є. Так, що ще маємо тут? Двозонний клімат-контроль. Так, все бачили на екрані. Є у нас тут вихід під ю ес бі, під АУКС. Наша автоматична коробка передач. Бачимо, є система старт-стоп. Біля підлокітника маємо секцію з підстаканниками, з дванадцятивольтовою розеткою, ну і ручні гальма. В підлокітнику є ще один ю ес бі вихід. Що його видно, ось тут він. Давайте заглянемо на заднє сидіння. Зразу дивимося. Є електросклопідйомники. Так, є у нас третій підголівник задній, є у нас підлокітник з підстаканниками. Все досить гарно. Є у нас система кріплення Isofix. Ну і, звичайно, складання спинки. Так, йдемо до багажника. Ось складання спинки. Нижче у нас є дві розетки, одна на дванадцять вольт, друга на двісті тридцять. Є у нас поличка. Так. І тут маємо запасне колесо.
На рахунок ціни, такий автомобіль коштує у нас одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Гарна ціна за гарний автомобіль. Тому, якщо вас він зацікавив, ви вже знаєте, що робити. Звертайтеся до нас в AUTOimportTZ і забирайте цього гольфа. А якщо не цього гольфа, ви вже знаєте, що у нас досить великий парк, тому зможете обрати авто для себе на будь-який смак. Тому заходьте до нас, наша адреса село Сокошин, вулиця Львівська, шість А, або телефонуйте, номер телефону вкажу в коментарях під відео. Будемо раді вас бачити. Чекаємо вас у нас в AUTOimportTZ. Що ж, усім гарного дня, до зустрічі!